І зараз до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Вітаємо вас, доброго ранку.
Вітаємо.
Доброго ранку, вітаю.
Отже, Росія заявила, що передала уже певні сигнали Сполученим Штатам Америки. От, як сказав міністр оборони, м'яч на боці Росії. На вашу думку, куди цей м'яч влучить, чого нам чекати і які це можуть бути сигнали?
Ну, на даний момент, так образно кажучи, Росія відпасувала цей м'яч американцям. Путін почав торги з Трампом. І е, я думаю, що певним апофеозом цих торгів, після якого, можливо, буде більш ясно, як буде надалі рухатись мирний процес, це буде телефонна розмова Трампа і Путіна, яка анонсована на вівторок, на вісімнадцяте березня. А на даний момент росіяни прогнозовано сказали, ми не проти, але... А далі висунули свої, традиційно вже висунули свої вимоги, зауваження. Власне, це є початок торгів. Путін, з одного боку, не хоче припиняти війну проти України, і, наскільки це можливо, буде продовжувати бойові дії. З іншого боку, він не хоче втрачати перспективу переговорів і домовленості з Трампом. І він буде от балансувати між цими двома інтересами, а визначатися, я думаю, буде десь через пару тижнів приблизно, можливо, трохи раніше, можливо, трохи пізніше. Ну, пізніше важче, тому що Трамп хоче припинити вогонь в квітні, так, щоб на сто днів свого президентства мати вагому дипломатичну перемогу.
А що, а що більше важитиме, пане Володимире?
І от Путіну доведеться визначатися.
Що більше важитиме, межа терпіння Трампа чи, скажімо, його відчуття довіри? Те, що напередодні було сказано стосовно того, що Путін може обдурити Трампа, і якщо він це зробить, та, це пан Грем говорив, то йому буде непереливки. Що, що більше, на вашу думку, переважатиме?
От я б радив всім в Україні, перш за все, не покладатися занадто на те, що Трамп так розлютиться на Путіна, що буде щось таке. Заяви про пекельні удари, знаєте, це навіть по, по хусітах, і то поки що ці пекельні удари мало чим відрізняються від того, що було при Байдені. Просто риторики набагато більше гучної. Ми не бачимо на даний момент занадто жорстких дій Росії по відношенню, занадто жорстких дій Трампа по відношенню до Росії.
На, на, на словах так, да, є продовження санкцій, тиск є з боку США, щоб примусити росіян до переговорів. Але поки що більше бажання е, з боку Трампа домовлятися з Путіним. Як, до речі, і з боку Путіна домовлятися з Трампом. От, на мій погляд, зараз рушійною силою в подальшому переговорному процесі є не тиск США на Росію, на превеликий жаль, а скоріше бажання і Трампа, і Путіна домовлятися далі. І нам теж в цьому сенсі не можна розслаблятися, тому що от якщо відбудеться телефонна, телефонна розмова між Трампом і Путіном, Путін знов буде переконувати Трампа, що в усьому винні українці і що до миру треба примушувати українців. А Трамп, як ми бачимо, він може коливатися. Так що переговорний процес продовжується, він буде складним, суперечливим. Можливо, він дасть шанс на припинення вогню. Але, як мінімум, декілька тижнів це буде складна і драматична боротьба от навколо цього процесу.
Я ще хотів уточнити, пане Володимире, стосовно все ж таки офіційної відповіді Путіна і Кремля. Та в, чи буде вона, тому що все, що ми чули до того, за словами міністра закордонних справ Андрія Сибіги, не вважається офіційною відповіддю, якщо ми говоримо там про певну перепасовку, так, м'яч на полі Росії. Чи почуємо, чи почує американська сторона, Трамп, його команда, він, зокрема, та офіційну позицію Путіна? Чи буде вона озвучена саме так, якою вона має бути за міжнародними стандартами, якщо вони є?
А коли Росія діяла за міжнародними стандартами? Путін каже про те, що нібито Росія в міжнародному правовому полі, але ми бачимо постійні порушення. Тому очікувати від Путіна і Росії такої стандартної міжнародно-правової позиції не варто. От що для Трампа буде достатньо слово Путіна. Трамп же вірить Путіну, як він каже. От якщо Путін скаже, що він готовий до переговорів, і якщо після цього будуть визначати вже початок якихось прямих мирних переговорів, я от думаю, що будуть переговори не про припинення вогню, а будуть мирні переговори. От це для Росії більш-менш прийнятна ситуація, тому що Росія хоче мирних переговорів щодо своїх вимог до України. А ми, звичайно, будемо висувати свої вимоги до Росії. У нас їх теж вистачає, і більш серйозних вимог. І от це може стати певним компромісом. Початок мирних переговорів, де пунктом номер один і найбільш пріоритетним пунктом буде припинення вогню. От такий компроміс я допускаю. Але для Трампа не потрібно буде, щоб Росія дала офіційну відповідь. Не буде давати Путін офіційні відповіді. Він дасть неофіційну відповідь Трампу. І, можливо, Трампу цього буде достатньо.
Миротворців з європейських країн можуть розмістити у Львові, Києві та Одесі. Про те, що європейські союзники розглядають таку можливість, розповів виданню «Ле Парізьєн» президент Франції Еммануель Макрон. За його словами, наміри Лондона і Парижа відправити в Україну миротворців зацікавили союзників не тільки у Європі, а і за її межами. Про готовність відправити в Україну десять тисяч військових заявив прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер після зустрічі лідерів коаліції охочих, що відбулася п'ятнадцятого березня у Лондоні. Пане Володимире, на вашу думку, чи можлива реалізація такого миротворчого сценарію без прямої ескалації з боку Росії?
Перше, що нам треба розуміти, це дуже важлива місія і пропозиція, і те, що зараз вже наші партнери це обговорюють, це великий крок вперед. Але це можливо. От підкреслюю, щоб всі ми це розуміли, щоб не було зайвих ілюзій. Це буде можливо тільки після припинення вогню. Не будуть наші партнери воювати з Росією, тому що це ризик ядерної війни. Позиція така була раніше, коли ще був в США Байден, і ця позиція не змінилася. І Макрон підкреслює це, і Стармер, оцей контингент військовий європейський може бути тільки після припинення вогню. Друге, навряд чи можна це називати миротворчим контингентом, хоча це визначення дуже популярне. Миротворці, якщо це миротворці, вони мають контролювати лінію зіткнення, а не бути в тилу. Те, що пропонується нашими європейськими партнерами, це скоріше сили стримування. От якраз в період, коли вже буде завершено бойові дії. Це важливо для того, щоб стримати Росію від початку нової війни. От така, така функція. А от хто і як має контролювати лінію зіткнення, оце питання поки що відкрите. І це буде одне з найбільш складних питань під час переговорного процесу. Тому що росіяни вже заявляють, що вони категорично проти, щоб в ролі миротворців виступали представники європейських країн, особливо країн НАТО. Ми, безумовно, будемо проти того, щоб в ролі миротворців були країни О Д К Б, прямі воєнні союзники Росії, а можливо і інші союзники Росії. Так чи інакше, це предмет переговорів, і це буде одна з найбільш складних тем. До речі, головна складна тема, яка виникне, от коли почнуться вже прямі переговори про припинення вогню, це визначення лінії зіткнення. Це само по собі буде дуже непросто. Також треба розуміти, що простих політичних заяв, суто дипломатичних заяв, що обидві сторони готові припинити вогонь, цього замало. Мають сісти за стіл переговорів представники Збройних сил воюючих країн при посередництві, скоріше за все, США, і почати визначення лінії зіткнення, а також процедур контролю за припиненням вогню. Ну і е, Надалі от складні переговори, а хто як може забезпечити припинення вогню. Тому що мало контролювати. От досвід Мінських угод негативний в тому, що просто моніторингу, контролю за припиненням вогню цього недостатньо. Потрібно, щоб хтось, якась третя сторона, забезпечувала контроль над сірою зоною, з якої, як правило, відбувається порушення процедури припинення вогню.
На вашу думку, пане Володимире, коротке запитання і попрошу вас дати коротку відповідь. Євро... Європі, європейцям та в їхньому рішенні, чи потрібен дозвіл США на а, певні дії щодо розміщення цього союзницького миротворчого контингенту, контролюючого?
Дозвіл не, дозвіл не потрібний, а от координація потрібна. І про це кажуть і Макрон, і Стармер. Координація потрібна. Але проблема не в дозволі США. Проблема в тому, що ну, це може бути, от, ну, ця історія з європейським воєнним контингентом, вона може стати предметом для принципових суперечок в подальших переговорах.
Дякую вам за відповіді, за те, що долучилися до нашого ранкового ефіру. Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку.